Містобудування, будівництва, агропромислового комплексу та земельних відносин, охорони природи. У нас на е, кворум є на порядку денному. У нас одне питання про надання згоди про, на передачу земельної ділянки в суборенду е, за кадастровим номером нуль один дев'ятнадцять. Слово надається Наталії Анатоліївні.
Ну, шановні члени комісії, в зв'язку з тим, що ми на попередній комісії не розглянули ще одне питання, а воно надійшло між комісією та сесією, до нас звернулися ТОВ «Нафта Прайм». Просять передати в суборенду земельну ділянку, яка розташована в селі Станіславове під їхньою автозаправною станцією. Це е, та е, Авіас, яка називається. Е, тобто е, вони віддали своє майно в оренду, віддали в оренду під приватному підприємству «Укрпалетсистем». Це ін- компанія Товариства з обмеженою відповідальністю «Нафта Прайм» передала в оренду майно підприємству «Укрпалетсистем». Ділянка знаходиться Станіслава, вулиця Наумова, сто п'ятдесят один. Надається в оренду на термін, в суборенду на термін не більше, ніж оренда майна, а оренда майна тут, згідно наданих нам документів, два роки і одинадцять місяців. Вони поки просять на такий термін. Якщо цікаво, можете ознайомитися з документом. У них є договори оренди. Орендна плата складає дванадцять відсотків. Тут ми це не переглядаємо, ми тільки передаємо без зміни цільового призначення строком, визначеним договором оренди майнових комплексів. І потім вони зареєструють суборенду, буде нам надходити акциз. Тобто це в цьому плюс, чому швидше хочемо розглянути дане питання.
Все, підтримуємо.
Ну, ну, це кращий оператор, да? Там заправка, все працює.
Це, це
Да, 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 да.
Ну, добре, я
колеги ю пі джі. Получається, там дві ю пі джі і Нафта Прайм, ой, не, вибачте, і Укрпалетсистем.
Дійсно.
Да, то, то це од-, один із цих, що ю пі джі.
може тільки за кращий сервіс, да.
Да, да, будемо
Да,
Ну да, хай працюють, да.
сподіватися, що сервіс.
Да, да, да.
На цьому засідання комісії завершено.
Це легко.